Уже тут у нас ну зовсім неможливо було жити. Нас вивезли воєнні, обіцяли нам тиждень-два, і ми повернемося. А потім 11 червня зателефонували знайомі, що в нас кухня згоріла. Було дуже це тяжко перенести, пережити, це дуже було. Кришу нам відновили, дякувати нашим благодійникам. Ми дуже цьому раді, дуже-дуже. Команда, та команда супер! Ми так раді їх бачити.
Вже як рідні.
Уже як рідні. Дякуючи таким небайдужим людям, хочеться вірити у все, жити. Так що ми не падаємо духом. Картошечка добре вродила, робимо закруточки. Он на аджику накрутили, он помідори з огірочками стоять. У нас все добре, незважаючи на те, що щось там десь шумить, гудить, дома краще.